Вітаю, шановні восьмикласники! Запрошую разом попрацювати на уроці української мови. Оберіть вподобайку, яка найбільше відповідає вашому настрою та емоційному стану. Ви обрали смайлики, які усміхаються? Чудово! У вас гарний бадьорий настрій. Але якщо ви засмучені або ще не налаштувались на урок, відкиньмо поганий настрій чи сонливість, посміхнімось сонечку за вікном і почнімо працювати разом. Адже оптимістичний настрій та активна увага є запорукою успіху та відмінного результату у навчанні. Тема уроку – сприймання інформації на слух, аудіювання тексту публіцистичного стилю. Наша мета – тренувати навички аудіювання, формувати вміння сприймати на слух незнайомий текст публіцистичного стилю з належною швидкістю, розуміти його, запам'ятовувати зміст, тему, основну думку. Прошу приготувати зошит та ручку. Вони знадобляться вам під час уроку. На початку пропоную пригадати, що таке аудіювання, які є різновиди аудіювання, які відомі вам стилі мовлення, які особливості має публіцистичний стиль. Сприймання і розуміння усного мовлення забезпечує такий вид мовленнєвої діяльності, як аудіювання. Аудіювання є основою спілкування. Для багатьох професій уміння сприймати, розуміти усне мовлення необхідне у процесі виконання службових обов'язків. Аудіювання – це такий вид мовленнєвої діяльності, під час якого людина одночасно сприймає усне мовлення, аналізує його, здійснює смислову обробку інформації. Для цього необхідно бути уважним, вміти швидко актуалізувати весь попередній мовленнєвий та інформаційний досвід, концентрувати увагу на змісті висловлювання при мінімальному контролі за його мовною формою, мати треновану короткочасну і розвинену довготривалу пам'ять, здатність результативно працювати у визначених часових межах. Цього треба спеціально навчатися.
Сприймати усно передавану інформацію можна глобально, докладно, критично. Ознайомлювальне глобальне аудіювання потребує від слухача цілісного сприйняття змісту повідомлення, вміння визначати його тему, основну думку, поділити текст на смислові частини, розрізняти композиційні елементи. Докладне аудіювання передбачає найповніше, деталізоване сприйняття змісту повідомлення, усвідомлення смислу кожного з його елементів. Критичне аудіювання ґрунтується на глобальному і докладному. Воно потребує висловлювання власної думки стосовно почутого, своєї мотивованої згоди чи незгоди з певним твердженням, критичного осмислення <clears throat> сприйнятого на слух. Прошу пригадати, які стилі мовлення ви знаєте. Пригадали? Так, це розмовний, художній, науковий, офіційно-діловий та публіцистичний стилі. Сьогодні ми докладніше поговоримо про публіцистичний стиль. Отже, публіцистичний стиль – це стиль засобів масової інформації, газет, журналів, телебачення, радіо. Без нього не обійтися, коли відбувається формування громадської думки, обговорення суспільно-політичних ідей, сприяння розвитку суспільства. Тобто публіцистичний стиль розрахований відразу на великі маси, а також на кожного громадянина окремо. Ознаки публіцистичного стилю. Широке вживання суспільно-політичних термінів, чіткий та суспільно-популярний спосіб вираження думок, логічне викладення інформації з метою переконання слухачів, використання емоційно забарвлених слів, риторичні запитання. Для кращого розуміння тексту прошу ознайомитися зі значеннями деяких слів. Словничок. Повіт – адміністративно-територіальна одиниця, як сучасний район. Губернія – адміністративно-територіальна одиниця, як сучасна область. Цвинтар – місце для поховання померлих. Ухил – те ж саме, що течія всередині певного руху або організації. Ен ка ве де – орган на кшталт міністерства, який займався внутрішніми справами, зокрема боротьбою з національними та політичними рухами.
Ви вже трохи заморилися, пропоную виконати ліниву руханку. Для цього можна не вставати зі стільців, а просто трохи відсунутися від столу. Отож, рухаймося. Відпочили, розім'яли м'язи. Дуже добре. Розгорніть зошити, запишіть, будь ласка, дату, вид роботи, аудіювання тексту публіцистичного стилю, назву тексту «Наш земляк». Налаштуйтеся на прослуховування тексту, який будете аудіювати. Наш земляк. Іван Багряний – видатна постать в українській літературі ХХ століття, хоча тривалий час його в Україні не знали. Причина цього зрозуміла. Він був ворогом комуністичної ідеології і пануючого режиму, борцем за вільну Україну. Лише з часу проголошення Україною державної незалежності Іван Багряний в ореолі заслуженої слави повертається на батьківщину як її вірний син. Вже вийшла ціла бібліотека його творів: «Сад Гетсиманський», «Людина біжить над прірвою», «Тигролови», «Огненне коло». Справді, названі і неназвані твори Івана Багряного – все це своєрідна біографія українського народу в період трагічних двадцятих-тридцятих років Другої світової війни і окупації України, громадянської боротьби в перше повоєнне десятиліття.
Академік Жулинський назвав життя Багряного драматичним. Спробуємо уявно пройти його шляхами від села Куземиного на Полтавщині до міста Новий Ульм у Баварії, де на міському цвинтарі покоїться Іван Багряний і де на кам'яному надгробку можна прочитати його власні слова із «Золотого бумерангу». Ми є, були і вічно будем, і вітчизна завжди з нами. Справжнє прізвище письменника Іван Павлович Лозов'ягін. Він народився другого жовтня тисяча дев'ятсот шостого року в селі Куземиному, звідки походила його мати. Це тоді в Зіньківському повіті Полтавської губернії, тепер Охтирщина Сумської області. Батько малярував. тисяча дев'ятсот двадцять третього року Іван закінчив Краснопільську художньо-керамічну профшколу, а з тисяча дев'ятсот двадцять шостого навчався в Київському художньому інституті. Та до захисту диплома справа не дійшла. Не допустили, неблагонадійний. А треба сказати, що в цей час Багряний вже був відомий як письменник і мав політичний ярлик – куркульський ідеолог. Влітку тисяча дев'ятсот тридцять другого року на вулиці в Харкові Багряного заарештували. Протягом року він сидів у в'язниці. Тривало слідство в справі політичного самостійницького українського ухилу в літературі. Ні більше, не менше. тисяча дев'ятсот тридцять третього року одержав п'ятирічний термін, який почав відбувати в таборах Бамлагу. тисяча дев'ятсот тридцять шостого юнак тікає з Далекого Сходу, добирається до рідних місць і знову потрапляє до Харківської в'язниці. За два з половиною роки перебування в ній вісімдесят три дні відсидів у камері смертників. Враження цього періоду знайшли пізніше відображення в повісті «Сад Гетсиманський». тисяча дев'ятсот сорокового року відпустили на волю з підірваним здоров'ям. Замешкав в Охтирці без права виїзду. З початком війни письменник потрапляє в ополчення і залишається в окупації. Тепер він редактор газети «Голос Охтирщини», сповідує ідеї самостійної України. Але німці прийшли з завойовницькою метою і тому не могли сприяти національно-визвольним настроям і діям українців.
тисяча дев'ятсот сорок другого року вони занесли ім'я Багряного в список для страти згідно з курсом щодо української національної інтелігенції. Івану Павловичу пощастило врятуватись. Узимку тисяча дев'ятсот сорок третього Охтирку визволили радянські війська, і письменника мобілізують в армію. По дорозі німці бомблять ешелон, і Багряний опиняється знову вдома. Тут ен ка ве де починає всерйоз займатися зрадником. Захопивши рукописи, Багряний прямує до Києва, а звідти до Львова. Там він займається творчою працею, пише роман «Звіролови», «Тигролови». На деякий час пристає до УПА. Влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року німці відправляють його в табір остарбайтерів поблизу Берліна. Перед падінням Рейху Багряний тікає в Австрію. Спершу в Тироль, потім в Інсбрук, звідти в тисяча дев'ятсот сорок шостому році перебирається в Баварію, у містечко Новий Ульм, де знаходиться великий табір українців, які не бажали повертатись в Україну. Це був кінцевий пункт життєвого шляху Багряного. У Новому Ульмі Іван Багряний засновує газету «Українські вісті». У цей час він пише сотні публіцистичних статей. Великого розголосу набула його брошура «Чому я не хочу повертатись до ес ер ес ер», опублікована в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. У цьому пристрасному памфлеті він розгорнув перед західним світом трагічні сторінки української дійсності, голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, цілеспрямоване винищення сталінщиною селян, інтелігенції і всього українського народу. І все це показав крізь призму власної долі. Він писав: «Я є українець, робітник з походження, маю тридцять п'ять років, уроджений на Полтавщині. Зараз живу без сталого житла, у вічній нужді, никаючи, як бездомний пес по Європі, утікаючи перед репатріаційними комісіями з ес ер ес ер, що хочуть повернути мене на родину. Я не хочу вертатись на ту родину. Я беру це слово в лапки як слово, наповнене для нас страшним змістом, як слово чуже, з таким незрівнянним цинізмом нав'язуване нам совітською пропагандою. Большевики зробили для ста національностей єдину совітську родину і нав'язують її силою, цю страшну тюрму народів, звану ес ер ес ер.
Після цього обґрунтованого виступу Івана Багряного західні влади задумались і стали позбуватись ілюзій щодо Сталіна і його найдемократичнішої системи. Перебуваючи в Новому Ульмі, Іван Багряний написав і видав збірку віршів «Золотий бумеранг» тисяча дев'ятсот сорок шостий, сатиричну поему «Антон Біда. Герой труда» тисяча дев'ятсот сорок сьомий, перевидав роман «Тигролови», згодом перекладений на англійську, німецьку, французьку і голландську мови. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році опублікував «Сад Гетсиманський», тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього «Огненне коло», тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого «Маруся Богуславка», тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого «Людина біжить над прірвою». Написав також кілька п'єс «Генерал», «Морітурі» тисяча дев'ятсот сорок сьомого, «Розгром» тисяча дев'ятсот сорок восьмого. Писав твори для дітей. На його вірші бандурист і композитор Григорій Китастий створив пісні «За Україну», «Балада про Тютюнника», «Марш українських січових стрільців». Літературний архів Івана Багряного з тисяча дев'ятсот дев'яностого року знаходиться в Українській вільній академії наук у США. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Івану Багряному посмертно присуджено Державну премію України імені Тараса Шевченка. Ви прослухали текст. Перейдімо до завдань з аудіюванням. Завдання від першого до восьмого – це тестові завдання, у котрих потрібно обрати одну правильну відповідь і записати у вигляді літери правильного варіанту. Оцінюються ці завдання в один бал кожне. Завдання дев'яте та десяте потребують повної відповіді на запитання та оцінюються в два бали кожне. Перше. Чому Івана Багряного тривалий час не знали в Україні? А. Він був ворогом пануючого режиму, борцем за вільну Україну. Б. Мало друкувався. В. Жив за кордоном. Г. Не належав до жодної літературної спілки. Друге. Академік Жулинський назвав життя Багряного А. Драматичним, Б. Блискавичним, В. Тихим, Г. Марним.
Третє. Письменник народився А. У Куземиному, Б. У Полтаві, В. В Охтирці, Г. У місті Новий Ульм. Четверте. Який політичний ярлик мав Іван Багряний? А. Неблагонадійний, Б. Куркульський ідеолог, В. Політичний, Г. Літератор. П'яте. Влітку тисяча дев'ятсот тридцять другого року на вулиці в Харкові Багряного заарештували. Який термін ув'язнення отримав? А. сім років, Б. десять років, В. п'ять років, Г. п'ятнадцять років. Шосте. Редактором якої газети стає Багряний під час окупації Охтирки? А. Охтирщина, Б. Роксолана, В. Голос Охтирщини, Г. Ворскла. Сьоме. Великого розголосу набула брошура Багряного, у якій він розгорнув перед західним світом трагічні сторінки української дійсності. Це твір А. Огненне коло, Б. Розгром, В. Людина над... біжить над прірвою, Г. Чому я не хочу повертатися до Ес Ер Ес Ер. Восьме. Яку премію було присуджено Івану Багряному посмертно? А. Імені Андрія Малишка, Б. Імені Максима Рильського, В. Державну премію України імені Тараса Шевченка, Г. Літературно-мистецька премія імені Марка Вовчка. Дев'яте. Що, на вашу думку, означає бути патріотом? Десяте. На кам'яному надгробку можна прочитати його власні слова: «Ми є, були і вічно будем, і вітчизна завжди з нами». У чому, на вашу думку, полягає актуальність цих слів? Розумники, ви дуже добре попрацювали. Виконайте завдання анаграми і пригадайте, про якого українського письменника та його відомий твір йшлося у тексті. Для цього переставте букви місцями. Так, це Іван Багряний та назва його роману «Тигролови». Наш урок добігає кінця. Прошу виконати ще одне завдання. Подумайте і дайте відповідь на такі питання. Сьогодні я дізнався, дізналася. Про що? Мені сподобалося. Що саме? Мені сподобалось. Що? Мене зацікавило. Що?
Оберіть, будь ласка, смайлик, яким ви можете оцінити свою роботу на уроці. Бажаю успіхів та гарного настрою! До побачення!